Україна і США знову сідають за стіл переговорів у Майамі. На кону одразу два якорі післявоєнної України: гарантії безпеки і величезний пакет економічної підтримки. За даними українських медіа, делегацію формують секретар РНБО Рустем Умєров, голова Офісу президента Кирило Буданов і лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Головна мета раунду – допиляти два документи: угоду про гарантії безпеки і пакет економічного процвітання обсягом до 800 мільярдів доларів. Зеленський, коментуючи підготовку документів, зводить сенс до одного. Важливо не підписати терміново, а зафіксувати всі обіцяні партнерами механізми так, щоб після війни Україна не залишилася без реальної фінансової опори і зрозумілих правилами безпеки. Юрій Богданов, політолог, експерт із стратегічних комунікацій, долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаю вас і рада бачити в ефірі «Апостроф».
Вітаю вас.
От, пане Юрію, президент Зеленський заявив, що очікує від зустрічі в Майамі прогресу щодо документів, які готувалися. От, ну, чи можемо ми говорити про те, що ми нарешті виходимо на фініш з домовленостей щодо майбутніх параметрів миру, ну, хоча б зі Сполученими Штатами?
Знаєте, у мене насправді з цього приводу сумний жарт завжди є для будь-якого ефіру. Добре, що ми домовляємося з американцями, що ми з ними не будемо воювати. Тому, в принципі, так же ми, як відомо, воювали саме з американцями, не з росіянами. Але, тим не менше, враховуючи специфіку поточної адміністрації, мені здається, це дуже важлива робота для того, щоб зафіксувати якомога більше зобов'язань з боку Сполучених Штатів Америки, щоб, зрештою, не отримати багато проблем в майбутньому, тому що ми проходили Будапештський меморандум, проходили інші ситуації. Нам треба отримати якомога більш щирі і більш комплексні гарантії перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до мирних перемовин з Росією. Тому що, на мою думку, все, що відбувалося за останні місяці, було чим завгодно, але не мирними перемовинами саме з агресором, тому що воюємо ми з Росією, і наразі найкраще, що ми можемо зробити, це хоча б закріпити майбутні параметри угоди, як її будуть бачити Америка і Європа. Тому я вважаю цей процес дуже важливим. Але чи наближає він нас до миру? На мою думку, про це говорити ще зарано, тому що, об'єктивно кажучи, все-таки ми воюємо з Російською Федерацією, не з Сполученими Штатами Америки. Але важливо, щоб була певна рамка, яка американців в тому числі фіксує в певних межах, і їх домовленості, можливі майбутні з росіянами, теж фіксує в певних межах. Тому що ми наразі бачимо, що, незважаючи на всі спроби Росії зламати спротив України вже відвертим геноцидним терором під час холодної зими, їм це не вдається. Особливо там якихось епічних успіхів на фронті у Росії теж немає. Стан російської економіки точно не покращується в останні місяці, тому Ситуація для Путіна лишається такою складною, як і для нас. І, власне, будь-які наші домовленості з Америкою мають фіксувати, що Америка не зуміє Путіну, ну, Америка Трампа, не Америка як країна, Америка саме Дональда Трампа, не матиме можливості надто сильно допомогти Путіну вийти з війни в хоч якось приємному для нього виді. Він має бути зафіксовано, що Володимир Путін, звісно, тимчасово може щось захопити в Україні, але в цілому його кампанія, його війна проти нашої країни має завершитися невдачею. І наразі є для цього всі передумови, бо незважаючи на захоплення територій певних, все одно втрата Росії і стратегічні втрати Росії не співставні з тим, що Росія здобула. І це має бути в тому числі зафіксовано в будь-якому разі в будь-якій угоді, яка може бути укладена. А пізніше, коли російський режим спіткає його закономірна історична доля, Україна має мати вікно можливостей, щоб повернути свої території і спитати з Росії наповну за цю війну. І, власне, саме до таких параметрів миру ми маємо прямувати.
Пане Юрію, але все ж таки, якщо повернутися до питання, в якій точці ми знаходимося ось в цих гарантіях безпеки. Раніше говорили там про 90, про 100%, про майже вже домовилися. А тим не менше, ми бачимо, що процес цей продовжується. І невідомо, чим він завершиться на зустрічі у Майамі. Про це так само збираються говорити на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. І там також не виключають, що, можливо, буде навіть і угода підписана. Як на вашу думку, все ж таки на якому ми етапі?
Мені здається, ми на фінішному етапі погодження з американцями наших позицій щодо гарантій безпеки. Це для мене цілком очевидно. Але знову таки, ми погодимо гарантії безпеки на після війни, але чи наближається нас до завершення війни? На мою думку, ще ні. На мою думку, ще завершення війни дуже далеко. І, ну, дуже далеко в сенсі не термінів, а стану перемовин з росіянами. Тобто, можливо, Путін вже завтра зрозуміє все, що він наробив, що ситуація для Росії вкрай складна, йому треба йти на якусь серйозну угоду, на якісь серйозні поступки, але давайте будемо чесними перед собою, чи віримо ми в це серйозно? Я думаю, що це таки ні. Я думаю, що Володимир Путін наразі готовий, хоче, збирається воювати стільки, скільки зможе, тому що для нього завершення війни – це надто великий ризик. Надто багато він поставив на війну. Тому я думаю, що до угод з американцями, які зафіксують їх зобов'язання щодо України, ми близько, а от до мирної угоди ми все ще не близько. Тому я думаю, що весною Росія ще, ну, як мінімум до весни Росія буде на Україну тиснути, намагатися примусити до капітуляції. І тут головне, щоб ми, як правильно казав ваш попередній спікер, я дуже уважно слухав частину про енергетику, що ми витримали цей період шаленого тиску, антилюдського, гуманному, який протирічить всім нормам міжнародного права. І якщо ми зуміємо цей період дотерпіти, в принципі, я думаю, що Путін буде набагато в більш вразливому становищі вже весною, і далі вже поговоримо про мир, який буде влаштовувати Україну. Але раніше весни я ніяких зсувів не чекаю.
Ну, а на кого буде тиснути Дональд Трамп? З огляду на ті заяви, які він робив, що він вже черговий раз переклав всю відповідальність на Володимира Зеленського, тому що немає прогресу немає саме тому, що Володимир Зеленський нібито не готовий домовлятися.
Мені здається, що наразі Дональд Трамп ще на початку минулого року зробив величезну помилку, коли так чи інакше сам себе обмежив в можливостях тиску на Україну, тому що якщо раніше Америка давала Україні зброю, гроші, таке інше при президенті Байдені, то зараз такого немає. Зараз на сьогоднішній момент американська адміністрація нічого Україні не дає. Відповідно, і механізми тиску на Україну у американської адміністрації супер обмежені. І тому він може скільки завгодно підштовхувати риторично нас до якихось поступок, але насправді в нього, як бачите, йому доводиться вести діалог саме з Україною, тому що нас підтримує Європа, нас підтримує навіть всі історичні союзники Америки. Тому я думаю, що наразі він може скільки завгодно риторику вмикати антиукраїнську іноді, але навіть його оточення вже не підтримує його наратив, що Україна заважає миру. І головне, преса майже вся республіканська преса наразі є проукраїнською за своєю суттю. Тому я думаю, що йому все одно доведеться так чи інакше вмикати механізм тиску на Росію. І хоча зараз американці затримують російські танкери переважно через історію з Венесуелою, але навіть це вже спричиняє певний тиск на росіян, тому що їх головна схема, яка підтримує цю війну, а війну підтримують виключно можливості Росії заробляти на енергоресурсах, вони поступово підриваються, в тому числі зусиллями адміністрації Трампа. Чи стійка це історія, ми не знаємо до кінця, але як мінімум в найближчий час Росія не чекає в економіці нічого доброго, а суттєвих проривів їм теж якось не судилося здійснювати саме зараз. Тому я думаю, що навіть якби Дональд Трамп і хотів допомогти Путіну, а в нього іноді прориваються ці пориви, так би мовити, все одно в нього фактично не лишилося серйозних інструментів для такої підтримки. Тому доведеться так чи інакше саме на Путіна йому тиснути. І тут у нас завдяки Європі, в першу чергу, є страховка і по зброї, і по багатьом іншим інструментам. Тому я думаю, що все буде плюс-мінус норм для нас, якщо ми витримаємо знову-таки цей шалений тиск, який наразі Росія здійснює гуманітарними інструментами, бо інших інструментів в неї вже немає.
Пане Юрію, Джаред Кушнер і Стів Віткофф, які збираються нібито до Москви, ну, принаймні Москва офіційно заявляє про те, що очікує на відповідну зустріч. А вони їдуть тиснути? Чи з якою метою відбувається цей візит? Це, власне, перше питання. А друге питання, чи залежитиме результати зустрічі Володимира Зеленського і Дональда Трампа в Давосі от від результатів цієї зустрічі, ну, якщо вона відбудеться до Стіва Віткоффа і Джареда Кушнера в Москві?
Мені здається, що головна історія з Кушнером і Віткоффом в Москві полягає в тому, що це вже не перша поїздка, і, відповідно, України, наприклад, до Росії дуже зрозумілі вимоги, і до мирних перемовин дуже зрозумілі вимоги. Це росіяни плетуть якісь інтриги. Тому я думаю, що на сьогоднішній момент головне, що може бути в цій історії з поїздкою Кушнера і Віткоффа, це те, що Трамп зробить черговий оцей риторичний фортель, може на користь Москви, може навпаки, це залежить вже від домовленостей, які там будуть укладені. Тому я думаю, що, скоріш за все, на давоську історію це ніяк не вплине, або як мінімум вплине дуже мінімально. Але знову-таки, це якщо ми говоримо з точки зору раціональної політики, з точки зору логіки будь-якої. Але знову-таки, коли ми маємо справу з Трампом, ми завжди маємо пам'ятати, що ми маємо справу з супернепередбачуваним, суперспецифічним персонажем, який робить деякі речі, тому що може. І, відповідно, що там в нього буде в голові в той момент, невідомо. Чи не почне він там бомбити Іран, а це, відповідно, тиск на Росію. Це було справедливо, тому що ми знаємо, що режим Аятол обманув Трампа і вбиває протестувальників. Чи не почне він якусь божевільну операцію проти Данії, тому що ми бачимо, що він досі не спокоївся в питанні Гренландії. Тобто ми ж кажемо про Трампа, людину, яка там багато хто каже, що він займається керуванням хаосом. На мою думку, він просто породжує хаос без всякого керування додаткового. Тому я впевнений, що насправді ми не знаємо, що саме вдарить йому в голову. І питання України, на наше велике щастя, наразі це те питання, де у Трампа менше поле для маневру, ніж в питаннях, наприклад, Ірану чи в питаннях Гренландії. Прости господи, хто б ще не сказав рік тому, що Америка буде серйозно намагатися захопити Гренландію. Але я думаю, що він буде намагатися все одно тиснути максимально і на Росію, і на Україну саме в ці дні. Звісно, у нього немає інструментів якогось фізичного тиску, але він може пробувати здійснювати інструменти психологічного тиску, тому що у вівторок, 20 січня, як не складно догадатися, і це річниця його перебування на посаді президента. І найголовнішу війну свою, яку він хотів закінчити, він не закінчив, навіть не наблизився до цього. Тому я думаю, що певні риторичні прийоми, риторичний тиск ми будемо точно спостерігати, тому що він захоче прозвітувати до річниці свого президентства про хоч якийсь зсув в цьому питанні.
Пане Юрію, чому Дональд Трамп говорить про те, що нічого не знає про наміри Кушнера Віткоффа їхати до Москви? Це теж такий інструмент тиску на Москву, публічна невизначеність?
Мені здається, що це може бути цілком правдою, тому що Дональд Трамп, йому 80 років, він може якісь речі просто забути або не робити вигляд, що забув. Ну, я скоріше вірю в те, що він дійсно не знає. Тобто він дійсно робить вигляд, що ні до чого, і взагалі це його не обходить. Я думаю, що це якраз історія про те, що він буде цікавитися виключно результатом. Тому що якщо він скаже, що, ну, якщо ми знову так його раціоналізуємо, тобто якщо ми відходимо від моєї концепції, що він цікавиться тільки фізично чимось, що якщо він дійсно не знає, то скоріш за все, він дійсно знає, але мовчить про це, то я думаю, що скоріш за все це історія про те, що він не хоче мати відношення до невдачі. Він хоче, щоб якщо зустріч буде успішною, він скаже: ну, от молодці Джаред і Стів, вони там домовилися про щось з Путіним, але цього б не сталося, якби не Дональд Трамп. Тобто він. А якщо не буде нічого успішного, то він скаже: ну, я не знаю, що там відбувалося, ну і най вони там собі живуть. Да.
Європейці шукають уже власного переговірника для того, щоб також на рівних брати участь у перемовному процесі. А з чим пов'язана така ініціатива і чи потрібен такий формат Кремлю?
Кремлю точно ні. Кремлю дуже важливо імітувати перемовини. Присутність європейців в перемовинах – це більш серйозна історія, яка змушує американців говорити по-іншому. Але знову таки, це вже наш величезний успіх наших європейців. Бо нагадаю, що Трамп і Путін рік тому хотіли, щоб Європа і Україна взагалі не брали участь у перемовинах про російсько-українську війну, щоб США і Росія це між собою вирішили, але в тому числі завдяки неадекватності самого Путіна нам вдалося так чи інакше з європейцями в цей процес увійти. І, звісно, присутність європейського представника дуже серйозно посилила би і європейську, і українську позицію. Але я думаю, що це навряд чи можливо, з єдиної причини, тому що треба, щоб ці рішення ухвалював весь Європейський Союз, а ми знаємо там кілька країн трохи божевільних, які будуть це блокувати. Не країна, їх очільників, звісно, там, я кажу про Орбана, про Фіцо, але я думаю, що якийсь серйозний представник з боку Європи сильно посилив би наші можливості. Я думаю, що, в принципі, можливо про це договоритися в іншому форматі, тобто, коли великі європейські країни, навіть не всі в ЄС, це може бути Британія, Франція, Німеччина, Італія, Іспанія, Нідерланди, які є важливим економічним гравцем, висунуть спільного перемовника, який буде брати участь в перемовинах. Тобто, навіть обходячи формальні механізми, тим більше, що ми зараз говоримо про загальноєвропейську безпеку, а загальноєвропейська безпека виходить і за межі НАТО, і за межі ЄС. Тобто, якщо там Британія і Норвегія не входять в НАТО і в ЄС, вибачте, вони в НАТО входять, в ЄС не входять, то це не означає, що їх безпека не стосується. Тому я думаю, що все одно ті чи інші рішення для формування європейського представництва будуть. І, зрештою, коли Кремль буде готовий до справжніх перемовин, я вважаю, що зараз він ще не готовий їх вести, не хоче їх вести, Відповідно, я думаю, що з Європою теж доведеться рахуватися. Тим більше за цей рік, якби ми там не ставилися до наших європейських партнерів, я знаю, багато хто ставиться скептично, але вони зуміли американців повністю замістити і у формуванні воєнних пакетів, і у фінансуванні України. Тобто минулого року Україна отримала найбільше грошей за весь період війни, і в цьому році, 26-му, отримає ще. Цей рекорд буде побитий, скоріш за все. І це все виключно європейські, японські, канадські гроші. Американських грошей немає більше. Тобто спроможність фінансувати і озброювати Україну у Європи є. Відповідно, і суб'єктивізація Європи як воєнної сили теж буде відбуватися. І якщо б там не намагалися сказати всілякі європейські пацифісти або відверті друзі Кремля, які виступають проти, цей процес вже не зупинити.